Реби та дрони потребують автономних джерел живлення. Сьогодні українська команда передає потужні електростанції 44-й окремій механізованій бригаді. Це ті героїчні хлопці, які звільняли Харківщину, Луганщину і сьогодні стримують ворога на Донеччині. Впевнений, що ці електростанції нададуть можливість ще краще нашим бійцям виконувати бойові завдання та збережуть життя та здоров'я наших героїв. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні! Та смерть ворогам!
Хочемо подякувати волонтерському штабу, українській команді за надану допомогу, а також всім українцям, хто допомагає наближати нас всіх до перемоги.